В умовах воєнного стану варто бути готовими до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому. Варто пам'ятати, найважливіше правило будь-якої допомоги – збереження власного життя. Це означає, що якщо ви не є впевненими у власній безпеці, ви не повинні розпочинати надання допомоги. Розрізняють три види загроз в умовах бойових дій. Зона прямої загрози – це місце, де проводяться бойові дії та наявна висока загроза життю рятувальника, яка викликана зовнішніми чинниками. Зона непрямої загрози – місце, яке наближено до зони бойових дій та є ймовірність отримання поранення особам, що надають допомогу. Зона евакуації – це місце, яке віддалено від місця проведення бойових дій, безпечне з точки зору отримання поранень. Розглянемо дії, послідовність та об'єм надання домедичної допомоги постраждалим в зоні прямої та непрямої загрози. В зоні прямої загрози слід при можливості переміститись в укриття, надати самодопомогу, убезпечити себе від отримання додаткових поранень. При наданні домедичної допомоги слід обмежитись гасінням вогню на тілі постраждалого, зупинкою масивної зовнішньої кровотечі методом прямого тиску на рану або використовуючи доступні кровоспинні джгути, якщо кровотеча з кінцівки. Час накладання кровоспинного джгута слід вказувати в більш безпечній зоні. При спробі евакуації постраждалого в укриття чи наступну зону потрібно оцінити безпечність своїх дій, враховуючи шлях переміщення постраждалого, його масу тіла, загрозу зовнішніх факторів, в тому числі бойових дій. В зоні непрямої загрози слід оцінити наявність зовнішньої масивної кровотечі, прохідність дихальних шляхів. За наявності кровотечі накладіть кровоспинний джгут, затампонуйте рану або використайте прямий тиск на рану. Наявність дихання, попередньо оцінивши рівень свідомості постраждалого шляхом звертання «Ви мене чуєте?». Якщо постраждалий не реагує, забезпечте прохідність дихальних шляхів. За відсутності дихання при можливості слід розпочати серцево-легеневу реанімацію. За наявності дихання та відсутності свідомості підтримуйте прохідність дихальних шляхів мануально чи забезпечивши стабільне бокове положення. Огляньте грудну клітку на предмет проникних поранень. За їх наявності накладіть пов'язки з водонепроникного матеріалу. Якщо після їх накладення стан постраждалого різко погіршився, зніміть та більше не здійснюйте спроб їх накладення. Зупиніть будь-яку кровотечу, яка була виявлена під час огляду. Накладіть пов'язку на рану. Також накладіть пов'язку на будь-яку іншу рану, в тому числі опікову.
Не слід тампонувати чи здійснювати надмірний тиск на рани голови, грудної клітки та живота. Не слід накладати тиснучі пов'язки на око. За можливості здійсніть виклик екстреної медичної допомоги та дотримуйтесь вказівок диспетчера прийому виклику. У випадку наближення бойових дій необхідно діяти, як і у зоні прямої загрози.